Графічне літо. Черкаський художній музей вирішив здивувати містян підбіркою кращих графічних робіт за останні 30 років. Незвичайну експозицію працівники музею назвали «Бельканто». У неї увійшли роботи як молодих, так і відомих у мистецьких колах черкаських художників. На відкритті побували й наші кореспонденти.
Бельканто – так милозвучно працівники художнього музею назвали нову експозицію. Вона складається із півсотні графічних робіт, зібраних за останні 30 років. Портрети, краєвиди, натюрморти, побутові та історичні сюжети – все виконано в різних графічних стилях.
Мы решили сделать эту выставку, которую назвали очень красиво, мне так кажется, <laughs> графично «Бельканто». Это бельканто, это вид пения такой очень красивый. И на выставке мы представили 31 работу наших черкасских художников. У нас очень много прекрасных черкасских графиков. И доминирующее место у нас занимает акварель.
Загалом фондова збірка графіки музею налічує 2039 творів, говорять працівники закладу. Найстаріші роботи датовані кінцем 19 століття, найновіші – 2011 роком.
Для себе зробила кілька відкриттів, можливо, не просто в іменах, а в роботах. Мені дуже сподобалися роботи Нестеренка. Я просто причарована портретом бухгалтера від Едуарда Гудзенка. І крім того, тут є ще одна робота, я дуже рада, що вона є, Сергія Козаченка, відомого графіка нашого. Він зі Сміли сам, але я мала певне відношення до організації його виставки тут в музеї. І зараз так приємно, що хоч і роботи не надто старі, але вже відчувається, що це історія.
Відвідувачі виставки насолоджуються роботами іменитих митців. На стінах полотна Івана Фізера, родини Недосєк, Миколи Несторенка, Віктора Афоніна та інших. Для останнього експозиція стала справжнім сюрпризом.
Приятный сюрприз и такое открытие среди такого жаркого лета, и такая приятная ностальгия в прошлое. Вот. И приятно встретиться со своей работой, с работами Николая Васильевича Нестеренко. Это у нас был один из лучших акварелистов. Работы семейства Недосека, потрясающие работы. Поэтому действительно музей сделал, мне кажется, очень приятную работу.
Не залишила байдужими ця виставка і черкаських поціновувачів прекрасного.
Всі однаково на високому такому професійному рівні виконані. І, як на мене, то цілком така настроєва літня виставка. Тобто тут зібрані переважно світлі роботи, переважно такі весняні роботи. Звичайно, є певні винятки, але тим не менше вони вписуються в загальну композицію.
Насолодитися кращими графічними роботами черкаських художників містяни мають змогу протягом місяця у художньому музеї Черкас. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.